Тієї хати, де ви будете жити.
Прикрив очі муравою, гей, прикрив очі муравою.
Приказки, всякі поважання. Давай, гарно. А ну давай.
Так, ну проходьте, проходьте.
Раз.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистий.
Тустань, Тустань, стій, неначе тур, ця фортеця нездоланний мур. Тустань, Тустань, з ворогом на герць, славу ти здобудеш або смерть.
Хоч пройшли роки, пронеслись віки, а княжий наказ тут лунав не раз. Берегти нам всім прадідівський дім, ратну славу й стяг, хто впав в боях.
Всечесні отці, високоповажні керівники Сколівського району, возлюблені во Христі брати і сестри українці. Дозвольте мені від далекої Слобожанщини привітати з цим прекрасним святом, яке відбувається сьогодні тут, на одному з історичних міст Сколівщини. Тут є Тустань. У нас у Валківському районі є Перекіпський вал, на якому слобожанці зупиняли татаро-монгольське іго, щоб воно не йшло сюди далі на Україну. Ми проїхали, щоб попасти на свято, більше 1000 кілометрів. Ми бачили сьогодні Україну, яка відроджується, яка об'єднується. Мені здається, що треба нашим українським політикам, під якими б вони прапорами не виступали, заборонити говорити про роз'єднання України.
Нас не розділяє Дніпро, нас не розділяє Збруч. Вони нас об'єднують у одну велику націю, велику націю, славну націю українців. І сьогодні своїм візитом ми хочемо тільки підтвердити ту дружбу, яку ми розпочали між двома крайніми точками України, між Валківським і Сколівським районом, тільки підтвердити ту дружбу.
Слава Україні! Шановна громада, 1000 років тому тут, на тих скелях, була руська твердиня і гартувався дух української держави. Держава Київська Русь, яка була однією з наймогутніших в Європі, яка формувала європейську державу. І коли сьогодні нам говорять, що ми повинні йти до Європи, ми говоримо, ми створили цю Європу, нам не треба йти до неї. Ми і є одні з архітекторів і будівничих європейського простору. Тут були наші князі, які формували велику, потужну українську державу. І сьогодні для нас особливо важлива Тустань тому, що вона нагадує нам не про періоди наших поразок, не про той період, коли ми перебували під ігом інших держав, а про той період, коли українська держава була світовою потугою, великою державою, формувати потужну і велику державу. Сьогодні, коли ми прийшли на фестиваль Тустань, ми повинні перейнятися духом лицарства українського, організаторам сьогоднішнього дійства і Василю Рожку, який є безпосереднім керівником і організатором фестивалю, і керівнику районної ради і районної адміністрації, що вони змогли.
Добрий день вам, любі друзі! Вас вітаю в цій окрузі, землю цю, народ мій славний, замок наш могутній, давній, що над нами височить, буду завше боронить.
Тобі, Україно, пісні краю рідного! Заспіваю про край рідний, про рідні Карпати, та бо мені у Карпатах мило й щебетати.
Землю тустанську вітаю і тебе, мій друже, хвалю, бо твоя земля багата, нам раділа кожна хата.
Радий, князь, я тобі, раді вам і люди всі. Ми вітаємо сердечно і прийматимо їх гречно.
Дякую, дякую на добрім слові, що прийнять мене готові. А від мене в дар прийми блиск святої хоругви. Хай народ оберігає, людям слави додає, бо про Тустань весь світ знає. Слава замку!
Підтримуємо!
Один удар начебто пройшов голову. Начебто. По корпусу пройшов, теж один. Так, б'ються без жодної шани один до одного. По-справжньому, по-чоловічому.
Стоп, бійці!
Зупинили. Хто зараз бій продовжує?
Ви, хлопці, ви молодці, беріть мене на топорці, беріть мене на топорці, несіть мене в Чорну гору, несіть мене в Чорну гору, Чорна гора наша мати, вона не дасть нам погибати. Дякую.
Ей, як мов я 20 літ, зав'язали мені світ, дали мені вдовицю, стару бабу Маринцю.
Саду гуляла, квітки збирала, в саду гуляла, квітки збирала, кого любила, причарувала, в саду гуляла, квітки збирала, кого любила, причарувала. Високі та струнки, високі та струнки, на городі ямка. Марічко, ти, Марічко, люблю я твою вроду, люблю дивитися, люблю дивитися, як ти йдеш по воду. Люблю дивитися, люблю дивитися, як ти йдеш по воду. Як ти йдеш по воду, а я йду з водою. Люблю дивитися, люблю дивитися, Марічко, за тобою. Люблю дивитися, люблю дивитися, Марічко, за тобою. У полі два дубочки, обидва зелененькі. Ми такі паровані, ми такі паровані, обоє чорнявенькі. Ми такі паровані, ми такі паровані, Чорнявенькі. Ой, піду я до лісу, та й дуба поколишу. Я звідси не поїду, я звідси не поїду, кохання не залишу. Я звідси не поїду, я звідси не поїду, кохання не залишу.
Ой, водо, водо, грай, грай для нас грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за кращу пісню на всі голоси, що хочеш, водограю, попроси. Струни дає тобі кожна весна, дзвінки дарує їй осінь ясна, а ми зіграємо на струнах отих, хай розділють вони радісний сміх. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла.